Було, що киданули хоч раз по врожайності чи ще по чому?
Та всю жизнь кидають нам.
Ну так.
То, блядь, шашлик обіщають, нема, то, блядь, поляну накрити немає, блядь.
Е... Привіт, глядачі! Компанія Еліта Селект, я Борис, вітаю вас. Сьогодні ми убираємо соняшник, а верніше, приїхали, ми завітали на уборку до нашого товариша, агроблогера Володимира, який веде офігенний канал, який так і називається Агрофермер. Підписуйтесь на його канал, підписуйтесь на наш канал. І Вовка розкаже, що він сюди нас позвав і що він далі буде з нами робити. Е, кажу, як є. Уборка була, я бачив. Ну, що косилося, скільки косилося, не знаю. Зараз буду імпровізувати, якщо все погано, знаходити якісь причини, що так погано, якщо, якщо хорошо, то буду радуватись вместе з Вовкою.
Угу.
<laughs> Давай, розказуй, що ти косив, що ти сіяв, почнемо з того.
Ну що?
Коли ти сіяв? Вовремя, не вовремя, вспів, не вспів.
Е, тут сіялося, тут сіялося десь числа п'ятнадцятого мая. Да? Десь так.
Це у нас цей год серединка, виходить.
Да, числа п'ятнадцятого мая. Тут був посіяний Берекет, тут було посіяно два сорта лімагрейна. Коротше, типа, типа демо, демо ділянка, де так казати, все це. От. Ну, що, накосили ми тут
Подожди, не спіши. Скільки тут гектар?
двадцять дев'ять.
Одне поле на чотири гібрида поділене.
Да.
Коротше, одне поле поділене на чотири гібрида, можна тепер прогнозувати, яка відносна врожайність наших гібридів відносно там мультибренда. Поки не знаю, уступили чи не уступили, чи яка там, який там показник. Скажи, будь ласка, добриво.
Та ноль. Ноль і по нулю.
нуль по нулю.
Ноль добрив і по нулю.
Поле чистеньке.
Тут був прямий посів, євролайтінг. Тут навіть я не встиг сработати ні бором, нічим. Тут взагалі нічого не було.
На що не спів?
Тільки.
Дощів ж вроді не дуже було.
Ну, я не, не вспів, коротше. Не вспів. Я приїхав, він уже був.
Коротше, не важно.
Як дощів не було? Він стояв низенький. Я думаю, все чітко, зайду. І потім задощилося, і він тільки фух і стартанув. Поняв? І я вже приїхав після дощів сюди заходити, а вже все. Він нічим, тільки євролайтінг.
Якісь проблеми були такі, що прям щось случалось тут таке. Щось боліло, не знаю, там з'їло, здуло, блядь, знесло.
Ну, на, на Берекетові трохи була болезнь, болезнь, оце шляпки чорніли там в цьому.
Сіра гниль.
Ну, цвіт, цвіт отой темнів.
Цвіт темнів, то це, це як там, фізіологічне явище. Якщо тако на корзинках, то думав, що сіра гниль. Чи ні, чи тільки по краю.
Ні-ні, на корзинках, на корзинках от тако, знаєш, пів корзинки або там четверта часть корзинки. Е,
А, то це сіт була трошки, було трохи гниль.
це.
На лімагрейну не було.
На Лімагрейну не було такого. От, на Берекету і таке було.
Скосив усьо чи, чи щось ще не все?
Ну, косим ще Лімагрейн.
Mm.
Ну, зробили заміри ми. От. Е, на два центнера ви просіли. На два центнера.
Будемо шукати оправдовування.
<laughs> Ні, ну,
<laughs> Не зработав фунгіцидом, гниль з'їла.
ну, согласен, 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 що може і таке бути.
Ні, ну все буває таке.
От, е, Лімагрейн тридцять, а Берекет двадцять вісім. Тільки що ми зробили конкретні заміри в присутствии Еліти Селект.
Шановні глядачі.
От Сережа присутствував, все він там висчитував, все дивився. То Лімагрейн тридцять, а Еліта Селект двадцять вісім.
Так що не треба там писати.
Ну, я задовол-, задоволений.
Да. Не треба там писати зараз, що опять дурим, опять самі кращі врожаї. Бачите, не кращі.
Все, все було, все однакове, все, ну, посіяний рядок в рядок, не то, що там різні ділянки, чи що.
<laughs> Так.
Тобто, самий чесний такий, будемо казати, експеримент. О. Так що так. Так що так. Тепер ще просю Еліту Селект, щоб договорилися, щоб ціна на сон-, на подсолнух була. То, то взагалі їм ціни не буде, якщо вони договоряться. Ну, одним вухом чув, що Боря веде переговори, вже вроді на сто гривень там піднялась ціна.
Це тільки для тебе. <laughs> Давай.
Тільки для мене, да?
Бо, бо цей, бо ми уступили на двадцять центнер.
<laughs>
Ладно, від себе добавлю.
Ой, так що так, друзі. Все класно, все хорошо, но одно, що в цьому році немає ціни. А так все бомба.
Від себе добавлю. Ми будемо завжди чимось незадоволені.
Да.
В прошлому році не було врожаїв, в цьому році нема ціни. А що не буде в наступному році, це для нас поки загадка.
<laughs> Ні, ніхто не знає, що буде.
<laughs> Да. Що, переживемо, дай Бог пережити вже.
А. Ей, де красиво як.
Бомба. Кому цікаво, пишіть, запитуйте, все повідповідаємо, все розкажемо. Я думаю, що два центнера це невелика така уступка.
Ні, ні, нормально все, я ж кажу, я задоволений.
Нормально. Скільки ти тако, по, по це, скільки ти з нами робиш?
П'ять років.
Було, що киданули хоч раз, по врожайності чи ще по чомусь?
Та всю жизнь кидають нам.
Ну так, е...
То, блядь, шашлик обіщають, нема, то, блядь, поляну накрити немає, блядь.
Та я, блядь, про насіння.
Кидок на кидку на.
Так ми не п'ємо поки.
Не п'єте, да?
Ваше поки здоров'я, яке я все пропив у двадцять років.
А, та ні, все класно, все нормально. О. Ну, питань немає, що там говорити. Ну.
Саксон посіяний в тебе по тій стороні, да?
Да, саксон там був посіяний. Ну і теж бачиш, от саксон убирали, да. Ну от загадка, блядь, одно, е, о, практично одні масиви, там двадцять вісім, там двадцять один, блядь, ну.
Чого так, да?
Ну. І все однакові, е, обробіток весь однаковий, предшественник весь однаковий. Ну.
Так що це природа. Проти природи не попреш.
Це природа ще й поле десь щось більше якихось елементів на куску поля десь менше.
Да. Ну дивися, от поле, да? От там склон, там же ж, ну що, там хренове воно. Там вже слабше де сипати.
Та комбайн біжить до бистренько.
Да, да.
Коли косиш від тридцяти, то він так не газує.
Ну, я ж кажу, тут слабше, а там він стогне на. Тут, де ваш був посіяний, тут все, ну, що, що Лімагрейн, що ваш на одному уровні.
Чітко.
Тобто тут без склонів, без нічого. Тут, тут, тут теж різні хазяї були раніше.
Що мов? Що?
Тут одна ділянка одного хазяїна, друга ділянка другого хазяїна, третя взагалі гуляла. От воно, ну, все це.
Грає роль теж.
Конечно.
Слухай, ну двадцять вісім тридцять, та... Господи, спасибо і за це називається.
Да, да.
Що все нормально. Вовчик, спасибо, що пригласив, друг.
Все.
Як завжди. <laughs> Що, далі, далі їмо е, цю ковбасу і п'ємо водку.
Пока. Сьогодні ви без колбаси, да. Сьогодні на, на супчику.
Сьогодні тільки п'ємо водку. І закуску буде хліб. <laughs> Всім дякую.
Шановний глядач, хочу показати вам цю красоту. Я навіть не знаю, яка тут буде урожайність, але показує все дуже-дуже красиво. Дивіться, які тут корзинки, та ти що. Правда, трошки зеленковатий сюди він пішов. З краю був сухіший, сюди зеленковатий. Чуть пізніше влагу зміряємо, цікаво яка. Сипе чи не сипе, думаю.
Вале, блядь. Що розсипали, блядь?
Ну, чуть-чуть переборщили.
Що там на...
Гектарі тридцять соток.
Чуть-чуть менше, да?
Ну, зараз побачимо по весові, що вийшло.
Тоже заебись.
У прицепі я порахував, виходить два гектара і двадцять соток. Зараз цікаво дізнатися вагу, і потім будемо з вами рахувати вже точно, точну урожайність на нашому бірікетіку. А ну, що він тут? Отак якось він виглядає. Тобто непогано виглядає, і результат плюс-мінус я вже прикинув, то теж непоганий на цьому полі.